Всім йоу. Сьогодні ми йдемо тестити. Це відео буде про тести кебаб, кебабу у Львові. Почнемо ми з сьогодні перше з кебабці. Там глянемо. Не знаю, наскільки чи- довго затримається це відос, бо не часто виходимо десь похавати. Тому перше кебабці. Взагалі, досить смачно. Класно. Та, є квашений огірок, який мені чуть-чуть. Але тобі? Що тут є?
Бля.
Гострий, якщо, якщо видно. А я думав, воно відзеркалило.
А ти так налив?
Ні, може тобі.
Я чуть не плакав.
Потім не плакав? Зараз кінці взагалі продає. Не знаю.
Все, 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 не знаю. Все, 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 все. Бля, не попадаю. О. А, ні, воно трохи дало. Блін.
Класно. Дві тисячі гривень.
О. Я не люблю гостро. О. А. А. Да, я не там холодно.
Так?
Чекай. Я вже все потекло мене.
Ну, є якийсь прикол в тому, що воно гостре. Як і мені стало дуже жарко. То що ти скажеш?
Було смачно.
Порівняно з... Ну, да. Це як перше, ми не маємо з чим порівняти. Ми то по факту маємо, але для відео ми нічого не маємо з чим порівняти. Тому на де? Скільки? По десятибальній системі.
Дев'ять.
дев'ять з десяти. Що не сподобалось?
Не знаю.
Не знаю, ну...
Дуже сама вже атмосфера, певно.
Ну то...
Ну так то смачно.
Ну нехай, так як ми завжди любимо тільки кебабці, ходимо сюди, з таких топових. Ще є два, вони будуть далі. Но поки хай буде теж дев'ять. дев'ять з десяти. Ідеально, хай буває.
Здоров. Сьогодні ми прийшли в KebabHub. Сюди. Будемо перевіряти тут кебаби. Колись я тут вже їв. Зараз перевіримо, чи нічого не змінилося десь за два роки. Взяли класичний за сто п'ятдесят гривень. Будемо перевіряти. Подають в такому вигляді. Що як?
Смачно.
Смачно? Дають. Дають, дають. Ще ось таку цукерочку. Те, що потім з рота не воняло. Зараз будемо пробувати. Ось такий всередині. Є м'ясо. Каже, що кебаб це краще. Зараз розкажемо, що де як. Ну, в принципі, виглядає досить велике. І що, як твої враження?
Смачно, але я би мав, дав менше би огірка.
Менше огірка, кажеш, дав би. А так то смачно. Все підходить? Класно там.
Ціна теж.
Ціна добра? О, ціна мала. А ну, тримай. Що можу сказати? Він, як мінімум, він точно великий, він не малий. За сто п'ятдесят гривень це, о, м'ясо, воно соковите, класне, таке сухеньке, класно. І, але цей нюанс, що з одної сторони м'ясо, з другої сторони всі салати, хотілося б міксу, міксу більше. По соусам, ну, таке, не знаю, такий самий звичайний, такий без приколів кебаб, можна хавати. За сто п'ятдесят гривень він буде великим. Поїсти, перекусити можна. Подивимося, чи завтра не траванемося, звісно, але <laughs> то таке. Е, по соусам він каже, що огірків багато. Мені, в принципі, воно кислинку якусь дає. Не любитель огірків, але непогано. Тому ось такий вердикт.
Дивіться. Сьогодні ми кебаб шефі. Прийшли сюди, в такий заклад. Взяв я, тут не було з куркою, взяв свининою. Такий, ну, можете порівняти з попереднім. В принципі, по ціні, по ціні, ну, таке середнє. Я сто сімдесят гривень за кебаб, звичайний, всюди беру звичайний, перевіряю. Ну, поки один лаваш. Зараз глянемо, що тут буде. Але, ну, тут ще затишно, тут ще можна посидіти, класно. Є багато місця. Ну, поки якось ось так. М'яса багато. Але лавашу багато. Коротше, якось так. Багато соусу, до речі. Багато майонезу, кетчупу. Ну, зараз дохаваю, скажу, що як. Ну що, вийшли ми з кебаб шефу. Прийшов я висновку, що їсти можна, прям поїсти, але щоб прям вау-фактор від кебаб, там, ну, від попередніх від кебабця, то, звичайно, що там було покраще за ту ціну. Просто поїсти, там просто звичайні соуси, звичайне м'ясо, нічого такого прям незвичного. Просто таке, просто база. Поїсти можна.